Вітаю вас, друзі! Сьогодні від ранку росіяни здійснили чергову масовану комбіновану повітряну атаку проти України. За розповідями російських пропагандистів, було знищено щонайменше 4 України.
Сильные взрывы на объектах ВСУ, сообщается об ударах в Винницкой, Ровенской, Житомирской, Черниговской, Полтавской, Черкасской, Кировоградской, Днепропетровской и Хмельницкой областях.
Як завжди, російські терористи атакували цивільні об'єкти. Ось наслідки російських ракетних ударів у Чернігові. Також росіяни атакували Шостку на Сумщині. Там росіяни завдали ракетних ударів абсолютно неточними протикорабельними ракетами Х-22. Було поранено жінку, є пошкоджені житлові будинки. Атакували вони також інші регіони. Було знищено силами протиповітряної оборони 7 із 12 крилатих ракет і одну керовану авіаційну ракету. На жаль, балістику знищити не вдалося, тому що нам не вистачає протиракетних комплексів. Але є і цікава новина від повітряних сил. Раніше вони про таке не повідомляли. Понад 20 усіх перелічених засобів повітряного нападу, що не потрапили у статистику збитих, не досягли своїх цілей внаслідок активної протидії засобами радіоелектронної боротьби. Але є і хороші новини. Велика Британія учора підписала із Україною договір про гарантії безпеки і оголосила про виділення чергового пакету збройної допомоги.
Это больше, чем за два предыдущих года.
Детальніше ми із вами сьогодні розберемо тему гарантій безпеки, поговоримо і про цей пакет допомоги, та і не тільки, але для початку підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео і, авжеж, лишіть під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. У той самий час, коли росіяни атакували Україну ракетами, поблизу Пітера сталася дуже масштабна пожежа площею понад 50 тисяч квадратних метрів.
Пламя на складе компании «Wildberries». Пожару присвоен четвертый ранг сложности из пяти возможных.
Фейерверк начался уже.
І поки я записував цей випуск, пожежа розрослась до 70 тисяч квадратних метрів. Дай Бог, аби вони не змогли її загасити. Згорів магазин та склад електроніки та одягу. Всередині почалась тиснява. На превеликий жаль, ніхто із росіян не подох.
Данных о пострадавших к этому моменту нет.
Але, звісно, це не точно. Сподіваємося, усе ж таки будуть загиблі. Пожежа дійсно дуже велика і дуже красива.
Аж тут тепло.
Они не будут это тушить.
Шкода тільки, що, напевно, це не ми завдали туди удару, а варто було би. Треба знищувати на так званій Росії усі торговельні центри, бо це, як відомо, місця, де росіяни виробляють безпілотники.
И теперь 50 с лишним тысяч квадратных метров вместо торговли ширпотребом работают на победу. Переоборудовать торговый центр в высокотехнологичное предприятие получилось всего за 2 месяца.
Як ви знаєте, росіяни зараз також у багатьох містах сидять без світла і без опалення. Російські пропагандисти намагаються зрозуміти, чому, і кажуть, що хоча по них не б'ють ракетами, це дуже схоже на удари по інфраструктурі.
И мы увидим, что, в общем-то, ну, ситуация, на мой взгляд, похожа на эти удары по инфраструктуре. Как это стало возможным?
І справді ситуація дуже і дуже цікава. Росіяни б'ють по нашій інфраструктурі, але страждають самі. Як так відбувається?
Десятки тысяч жителей пострадали, да, прямо вот в новогодние праздники.
Замерзаем! Замерзаем! Замерзаем!
Напевно, це клятий Байден захопив владу у так званій Росії, намагається заморозити росіян.
Как верить власти, когда под Новый год у тебя происходит такое? Это не единичный случай, когда десятки тысяч людей, соответственно, оказываются на улице.
Тепер давайте поговоримо про гарантії безпеки від Великої Британії. Учора було підписано, напевно, історичну угоду. Деякі люди порівнюють її із Будапештським меморандумом, але я не погоджуюсь. Там є хоч якась конкретика. Дана угода розрахована на 10 років або до моменту, поки Україна не вступить до НАТО. Велика Британія бере на себе зобов'язання забезпечити здатність Збройних сил України та сил безпеки повністю відновити територіальну цілісність України. Для цього Велика Британія має допомагати Україні у здійсненні морської безпеки, допомагати також у розбудові оборонної промисловості, сприяти розвитку спроможності захисту критичної інфраструктури України, співпрацювати із Україною у сфері безпеки та кібербезпеки, допомагати Україні боротися із інформаційними маніпуляціями та пропагандою, співпрацювати із Україною у сфері боротьби із небезпечною організованою злочинністю і, звісно, допомога у відбудові. Відшкодування витрат при цьому має покладатися на так звану Російську Федерацію, у тому числі і за рахунок конфіскованих активів. Окремо зазначено зобов'язання Великої Британії у разі повторного збройного нападу так званої Росії на Україну спочатку розпочати консультації протягом 24 годин, а потім якнайшвидше надавати Україні у тому числі збройну допомогу. Це непогана угода, але, як і у випадку із будь-якими міжнародними угодами, буде стояти авжеж питання її дотримання та виконання. Так завжди усе працює у міжнародному праві. Власне, про виконання. Учора прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак повідомив про те, що Велика Британія надасть Україні найбільший пакет збройної допомоги від початку повномасштабного вторгнення.
Велика Британія сьогодні хоче оголосити про Найбільший пакет оборонної допомоги Україні від початку війни у розмірі 2,5 мільярди фунтів.
Єдине, що тут варто зазначити, це річний пакет збройної допомоги. І, скоріш за все, нам почнуть його надавати із квітня місяця, коли у Великій Британії почнеться новий фінансовий рік. Російська пропагандистка Скабєєва, яка протягом останнього року розповідає, що Україні вже ніхто ніколи взагалі не буде допомагати, чомусь засмучена.
В пакет войдут средства ПВО, ракеты большой дальности, артиллерийские боеприпасы, средства обеспечения безопасности в море, ну то есть надводные и подводные беспилотники для атаки на Крым.
Особисто для мене найприємніше повідомлення – це про далекобійні ракети, хоча і інші компоненти не менш важливі. Ну і звісно, дрони, дрони і ще раз дрони.
200 мільйонів фунтів буде виділено на виробництво сотень тисяч нових дронів. Це буде найбільша допомога серед будь-яких інших держав.
Засмучені російські пропагандисти намагаються себе заспокоїти і кажуть, що це усе фігня. Дрони від Великої Британії – це абсолютно неважливо. Британія ж не вміє нічого робити.
Какие дроны? В Англии вообще ничего сделать не могут. Ничего они не могут. Они разучились делать что бы то ни было.
Погоджуюсь, Велика Британія нічого не може виготовляти. Навіть штаб Чорноморського флоту так званої Росії це може підтвердити.
Но ни одна ракета не достигла цели, все были сбиты, но все равно понимаете, что повторение таких атак будет. И
Також обговорювалося питання введення військ Великої Британії на території України для боротьби проти духовних скреп так званої Росії.
Но я бы не исключал возможность введения какого-то британского контингента на территорию, подконтрольную киевскому режиму.
Росіяни самі це вигадали і одразу самі почали на це відповідати. Медведєв ротом Скабєєвої почав погрожувати.
Если Великобритания разместит свой официальный воинский контингент на Украине, это будет означать объявление войны всей России.
Ну а Велика Британія надає нам збройну допомогу, та й не тільки збройну, не тому, що вона хоче нам допомогти боротися проти російської агресії, а тому, що Велику Британію, як і увесь колективний Запад, цікавить тільки літій поблизу Донецька.
Основная цель Запада – это вовсе там не пресечь страдания украинского народа, там, не защитить территориальную целостность Украины, а запасы лития под Донецком.
Для того, щоб отримати літій, незабаром Сполучені Штати мають також підписати договір із Україною про гарантії безпеки. Але тут знову ж таки, як я вже сказав, все впирається у виконання, тому що досі Сполучені Штати Америки не проголосували за надання Україні довгострокового пакету допомоги.
Що стосується допомоги Вашингтоні, я також дивлюсь на це З більшим позитивом, ніж це було у грудні місяці. Думаю, що ми також дотиснемо до цього результату.
І ще один цікавий момент. Я цієї цитати не знайшов на відео прес-конференції учорашньої, але деякі видання пишуть, що Ріші Сунак, коли казав про дрони, мав на увазі також і ті самі FPV. І це абсолютно не дивно, тому що ті самі малі FPV дрони камікадзе відіграють усе більшу і більшу роль на полі бою. Дрони вже змінили російсько-українську війну, і однозначно вони змінять усі наступні війни, які будуть відбуватися у світі. Не знаю, чи справді будуть кошти від Великої Британії на FPV дрони для України, але я знаю, що ви регулярно, практично щоденно надаєте свої пакети збройної дронової допомоги для українського війська. І ще два підрозділи отримали від вас 25 і 75, тобто загалом 100 дуже товстих дронів камікадзе. Це хороше підсилення нашої оборони. Ваша підтримка українського війська не менш важлива, ніж пакети збройної допомоги від іноземних держав. Ваша підтримка дає дуже серйозні результати. Будь ласка, продовжуйте і надалі підтримувати Сили оборони України.